Новітні часи вимагають від керівників особливих якостей: професійності, чесності, відповідального підходу до вирішення моря щоденних проблем, викликів, випробувань, мудрості рішень, глибокої поваги до кожної людини. Голова Львівської обласної ради Олександр Олександрович Ганущин знайшов можливості поєднати у своїй роботі усі ці вимоги часу. І знаково, що старт його як керівника області відбувся саме на Бродівщині. Завтра Олександр Олександрович відзначатиме День Ангела. Святий Олександр з грецької «захисник». І справді наділив свого підопічного мужністю, витримкою, великою силою волі та неабиякими організаторськими здібностями. Усе це стає в нагоді у щоденній нелегкій роботі на такій відповідальній посаді, а також у волонтерській роботі, яку пан Олександр провадить від літа 2014 року. Водночас Олександр Олександрович опікується і нашим районом, бо пам'ятає, що саме бродівчани довірили йому захист своїх інтересів у Львівській обласній раді. З нагоди іменин, шановний Олександре Олександровичу, прийміть найщиріші вітання від керівництва та депутатського корпусу Бродівської районної ради. Міцного здоров'я вам, розуміння, підтримки, сприяння у всіх починаннях, сімейного тепла і затишку, і, звісно, захисту і опіки вашого ангела-охоронця.
І нехай нові, ще цікавіші перспективи чекають вас попереду. Щаблі кар'єрного росту піднімаються вгору, а ваша сила духу, молодість і серйозний досвід ще довго служать нашій незалежній державі і будуть на благо усієї Львівщини. Бажають депутати Бродівської районної ради, заступник голови Віра Підгрушна та голова ради Євген Швед.
Життя, як спалах сірника, в одних запалиться й погасне, у інших довго горить ясно, а є не спалахне ніяк. Боже, люд благослови, жити і кохати. Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати. Дай Боже ці святі дари достойно кожному прийняти. Життя не варте і гроша, коли любові там немає, коли самотня я душа, як сирота світом блукає. Боже, люд благослови, жити і кохати. Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати. Дай Боже ці святі дари достойно кожному прийняти. Боже, благослови, благослови, О Боже, люд благослови, жити і кохати, дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари, достойно кожному прийняти, достойно кожному прийняти.
Перебудова країни потребує сьогодні енергійних, креативних, відповідальних молодих людей, які б не боялись брати на себе відповідальність. Олександр Ганущин від початків співпраці з Бродівщиною і, зокрема, міським керівництвом ніколи не ховався від відповідальності за свої слова і вчинки. Тому здобув довіру спочатку громади району, а далі і колег у Львівській обласній раді, ставши на чолі цього відповідального колегіального управлінського органу. Висока посада не змінила Олександра Олександровича. Він і зараз продовжує активно підтримувати районну і міську раду. Провадить серйозну волонтерську діяльність, допомагаючи, зокрема, бродівським військовим у зоні АТО. Сприяє вирішенню проблемних питань щодо фінансування інфраструктури району та міста. Пан Олександр, це знають у Бродах, справді зарекомендував себе як захисник, захисник інтересів громади та багатьох знедолених, що звертаються за підтримкою і допомогою. Тому ваш ангел-хоронитель, шановний Олександре Олександровичу, щиро тішиться, що є саме вашим опікуном. Тож день іменин хай буде для вас ще однією нагодою подякувати Всевишньому за щасливу долю та надійного опікуна і почути самому слова щирої шани і подяки за те, що ви робите для людей і нашого краю.
А Бродівська міська рада, весь депутатський корпус та міський голова Анатолій Белей бажають вам сьогодні міцного здоров'я для подолання нових кар'єрних вершин, натхнення і підтримки у роботі на благо України, радісних, щасливих моментів у колі люблячої родини і постійної опіки та молитви.
Синьо-жовтими барвами вкрилась земля, червона калина знов зацвіла. Я безмежно люблю батьківщину свою і пишаюся, що в Україні живу. Українка я, українці ми, діти Божі, усі живем на рідній землі, плюндрувати її більше не дамо, Україну свою разом захистимо. Вільна воля в душі українській живе, українка тендітна своє береже, пісню, мову і вишитий український стрій, берегинею є в Україні своїй. Українка я, українці ми, діти Божі, усі живем на рідній землі, плюндрувати її більше не дамо, Україну свою разом захистимо.
Землі, плюндрувати її більше не дамо, Україну свою разом захистимо.